Анотація, ну-ну, знову там автор отримав таку-то премію, його високо відзначили і всі йому поклоняються, та? Ну, давай читай.
Нонфікшн. Від майстра британської літератури.
Як же?
Оповідає про один з найцікавіших періодів в історії європейської культури, так звану прекрасну епоху.
Від майстра британської літератури. Я просто подумала про ці мої книжки з мистецтва деякі, але вони одна українським автором написана, ще одна теж українською, і третя теж. Тобто це не воно.
Ясно ж, написано британської літератури. Тобто в тебе явно є британський.
І тобто це щось профільне виходить, дуже вузько направлене, якщо він саме про прекрасну епоху.
Я не знаю, наскільки воно вузько направлене, але...
Ну, давай друге речення, нехай буде, бо я щось не можу згадати, що в мене така за книжка.
Ох, складно, Олені, як добре. Час наукових відкриттів і сміливих мистецьких проєктів, дуелей і розквіту кабаре. Третє <laughs> речення.
Давай.
Головний герой – гінеколог Світський лев Дон Жуан, людина науки, гедоніст, вибагливий колекціонер, друг королівських родин і найвідоміших авторів того часу.
Я зрозуміла, це Джуліан Барнс, «Чоловік у червоному халаті».
Так, все вірно, тому ми...
Блін, я думала, це нонфікшн. Ну, добре, воно таке трошки нонфікшн, але насправді як художня книжка. Тому цей нонфікшн мене прям дуже сильно збив.
В анотації сказано нон-фікшн.
Ну, добре, такий собі нонфікшн.
Не згодні з анотаторами.
Там сюжет є.